Хто колись робив пропозицію, е, е, коли це бачили багато інших людей? Колись хтось так робив?
Я робив.
Серйозно?
Да.
Е, ти розумієш, що ну, це викликало упередження і давило на людину, якій ти робив пропозицію?
Мені було похуй.
Він хотів почути так.
Це було моє бажання, в першу чергу.
О, це було твоє бажання. А чи враховував ти в момент, коли ти хочеш розділити своє життя з іншою людиною, що у неї також будуть бажання?
Так.
Ну, я зрозумів, що він аб'юзер тут взагалі. Він аб'юзер.
Ні, своїм першим висловом я відповів на твоє друге питання. Ти що?
Да?
Ну я.
Ти, ну, типу, ти вважаєш, що це окей було. Просто я зробив реально в ефірі, ми робили це, і зала не знала, що це було підставою. Тобто вони думали, що я реально роблю пропозицію. А нам для номеру потрібно було, щоб Поліна відповіла «ні». І у нас на цьому будувався номер, що всі виносять каравай і все інше, а я сумний. І вийшло так, що я говорю їй пропозицію, і вся зала, ми в Жовтневому були, дві тисячі людей говорять, говори да, говори да.
Дура!
А вона говорить, а вона говорить ні.
Ну.
І говорить, та подумай. І реально, і реально люди давлять. І я такий думаю, бляха-муха, ти не знаєш, що відбувається. Ти не знаєш, може цей чмо, який я в той момент, він аб'юзер і робить їй пропозицію спеціально для всіх, щоб давити на неї.
Та.
А ти такий сидиш, і тобі просто буде прикольно сказати, да, скажи да.
Це правда.
А ти вийдеш потім з зала, а потім і жити з ним все життя.
Бо це гарно.
Ні.